Будь ласка.
Дуже дякую команді за проявлений характер. Дуже вдячний їм за те, що в меншості в другому таймі дійсно дуже важко було. Терпіли. І при рахунку 0-1, що все-таки грали до кінця і заслужили, це дуже важливе для нас очко. Також хочу сказати слова вдячності нашій активній групі вболівальників, які приїхали з Тернополя підтримати. Я думаю, що вони будуть повертатися з хорошими позитивними емоціями. Ті дві ігри, які залишилися, ми, як я сказав, що ми будемо до кінця все-таки віддаватися і віримо в те, що залишимося в першій лізі. Дуже цього хочемо. Місто Тернопіль заслуговує, Тернопільщина заслуговує грати в серйозний великий футбол. Все для цього робиться. І вірю в те, що два наступних матчі проведемо з таким же характером, з такою самовіддачею і доб'ємося того результату, який нам потрібен, позитивного.
Будь ласка, колеги, питання є?
Вибачте, задам питання на російській мові. Ви кажете про характер, там, ну, ми побачили, як мы увидели, как ваш медик бегает.